Слава нашому Богу, брати і сестри, що ми маємо це зібрання перед нашим Богом. Ми так віримо, що так написано і так ми це додержуємося, що де вас два або три в ім'я Господнє, там я серед вас, так сказав Господь. І брат вже починав і говорив, як вони з Христом їм було добре. Де Христос, написано, там радістю все дише. Уходить тьма, приходить сила свише. Брати і сестри, радісно з Господом було учням. Вони, де б не були, їм було добре. Тому що Господь був з ними. І впоследствии ми бачимо, Господь розказує їм, що Він буде вбитий, що його розпнуть за людей. І вони цього не, їм не доходило учням. Як так може бути? І вони і перепитували, і Господь знов говорив, знов їх навчав, але їм не доходило. Але впоследствии ми бачимо, що Христа взяли і повели. І Юда, ще предатель, предав, і ми бачимо, що розбіглись всі, написано. А Петро йшов здалека <clears throat> і дивився. І коли Христос ще йому сказав, що не проспіває півень двічі, що ти тричі відречешся від мене. І так було, брати і сестри, він відрікався, але ж коли він глянув, вже третій раз відрікся і глянув на Ісуса Христа, і відійшов, і гірко плакав, каявся. І в нашому житті, брати і сестри, ми йдемо за Господом. Ми пізнали Його, Господь дав нам це пізнання, то не наше. Написано, Господь виляв Духом Святим наші серця, які ми взиваємо Авва Отче. І цей Дух свідчить Духу нашому, що ми вже не свої, а ми вже Господні. І що б нам з нами не случилося в житті, ми знаємо, що ми будемо з Богом. Ці люди в світі, які не знають Бога, вони так, знаєте, навіть є віруючі, що скажи, де написано, чи яке місце, чи і не знають багато. Але ж, брати і сестри, багато людей є, що не знають, але ж написано, що і буде проповідана Євангелія по всій землі, всім народам.
І як брати розказують, місіонери, де вони були, як я чув про одну дівчинку, яка була там, і де вони паралізовані, де вони там, в їх такі болезні, що переходять. І вона вирішила там служити їм. Рішила. І служила, і багато людей там каялось. І вона служила там, брати і сестри. Такі ми чуємо місця, де ще, може, і не проповідувалось Слово Боже. Ми не знаємо, бо багато є тих диких племен, де не чули про Господа, але ж Бог і там пішле, я думаю, бо написано так, і буде проповідана Євангелія скрізь, повсюду, і тоді прийде кінець. І вона мусить проповідуватись через когось. І хто думав, що ми будемо в Америці? Я не раз з жінкою тако сидимо, і діти, і от діти раніше поїхали, а потім вже і ми, і мусив їхати, і так, хто може хів, хто як. Але ж ми бачимо, хто думав, що ми будемо тут в Америці? Такої думки не було. І нічого. Але бачите, як Господь робить, розсіває свій народ скрізь. Не тільки в Америці, а по других місцях, щоб Слово Боже проповідувалось. І Йони було слово, іди в Ніневію, город великий, і проповідуй. І що він зробив? Взяв білет фарсів в обратну сторону і туди втікав від Господа, але Господь бачив його серце, бачив те все, і тих людей бачив на кораблі. І вони робили все для того, щоб догребти до пристані, тобто до берега, але ж нічого не получалось. І заходять, з якого ти народу, хто ти такий? І питають його, я, каже, чту Бога, того небесного, живого Бога, який сотворив небо і землю. І вони устрашились, написано. І ще більше почали вигружати те все, щоб зробити, щоб як допливсти. Але ж нічого не... А він каже, киньте мене в море, і море для вас втихне. І вони зробили так, як він сказав, кидали жребій, і впав жребій на нього, і зробили так, як він сказав. І ми бачимо, що і ця риба Господь посилає і проглощає Йону, і Йона там вже вопіє, вопіє в тому киті: Господі, я вже зроблю все. Вже тоді вже в його прийшов страх, вже все, і я буду робити все, брати і сестри. І Господь слухає Йону, викидає його на берег.
І Йона йде на 3 дня ходьби, і він ходить і говорить, що Ниневія була розрушена. І щось Господь, може, мимо волі, мимо того, що ми хочемо чи не хочемо, але Господь такі обстоятельства ставить в нас, що ми мусимо те робити. Ми мусимо, бо ми Його учні. І часто заставляє, говорить на розум, і день, і другий, і третій, і стукає, і йдеш, і молишся, і йдеш туди посітити чи того, хто больний, брати і сестри, то робить Дух Святий, слава нашому Богу. Так Господь сказав, вам лучше буде, коли я піду. І Дух Святий буде направляти. І сьогодні Він направляє, і ми знаємо, що той євнух, який їхав з поклоніння, він читав пророка Ісаю, він нічого не розумів. Але ж, брати і сестри, Господь посилає свого слугу Пилипа і каже, йди на дорогу пряму, там буде їхати, і скажеш йому слово. І він йде на ту дорогу і каже йому, підходить і каже, чи розумієш, як я можу розуміти? І він сів в колесницю і почав поясняти йому, говорити. І йому відкрилося, і він каже, от вода, що мені препятствує хреститись? Якщо віруєш, від всього серця можна. І сходять з колесниці, дає хрещення йому в воді, і Дух Святий сходить на його. І він, Бог хрестить Духом Святим його, і хреститься, і вже поїхав, радуючись, написано. А Пилипа восхитив ангел і в друге місце повів. Брати і сестри, так робить Дух Святий, так робить Дух Святий і нас направляє чи в ту сторону, чи в другу, і щоб ми у цієї суєти трохи одірвалися, щоб у цього всього земного, може, ми загружаємося крепко і вже тільки одне думаємо, щоб як те зробити. І в нас думки, навіть ми можемо сидіти тут на зібранні і думати про те, як мені те вирішити, як там те налагодити. І правда, що от сьогодні мені така повість прийшла, що мій брат впав з драбини. І, брати і сестри, нелегко, нелегко, сім'я, і в Сакраменто живе, і сім'я, і хочеться, щоб воно все було добре. А чого воно так вийшло, ми не знаємо. То все допущення Боже, я думаю.
Ми часом думаємо, так, можна було осторожно, можна було б те зробити і те, але ж воно не так виходить в нашому житті. Щось і падають, щось і потім і проходить, і каже, я розумію, чого Господь мене зупинив. І таке буває. Хай Господь благословить і дасть нам сили держатись Його правди і йти за Господом. І я прочитаю тільки одне місце і будемо молитись, бо ми прийшли, щоб молитися за всіх людей. Написано, апостол Павло написав до Тимофія, щоб молитися за всіх, за царів, за начальствуючих, за всіх, щоб нам проводити тихе і безмятежне життя у благочесті і чистоті, бо це угодно Господу. Слава нашому Богу! Я читаю Откровіння, 22 глава, з 10 стишка і нижче. І сказав він до мене, не запечатуй слів пророцтва цієї книги, час бо близький. Бачите, тоді вже було написано, не запечатуй, бо час вже близький. Тоді, то в той час вже час був близький. Для когось він тоді був близький. Для когось сьогодні він близький. Ми не знаємо, чи ми вийдемо з молитвеного дому, чи ми десь заїдемо ще додому, чи переночуємо, не знаємо. Все в Божих руках. Неправедний нехай чинить неправду ще, і поганий нехай ще опоганюється, а праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай ще освячується. Ото незабаром приходжу, і зо мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами його. Я Альфа і Омега, перший і останній, початок і конець. Блажені, хто випере шати свої, щоб мати право на дерево життя і війти брамами в місто. А поза ним будуть пси, і черевники, і розпусники, і душогуби, і ідоляни, і кожен, хто любить та чинить неправду. Я, Ісус, послав свого ангела, щоб засвідчити вам це у церквах. Я корінь і рід Давидів, зоря ясна і досвітна. А дух і невіста говорять, прийди, а хто чує, хай каже, прийди. І хто прагне, хай прийде, і хто хоче, хай воду життя бере даром. Слава нашому Богу, брати і сестри. Такі слова я прочитав. Тобто Откровіння, де Іван був на острові Патмосі, і написано тут: «І сказав він до мене, не запечатуй слів пророцтва цієї книги, час бо близький». Брати і сестри, в той час. І написано ще, де апостол говорить в другому місці, що появили сьогодні багато антихристів.
Ті, що відвергають Бога. В той час вже вони були, антихристи. Я колись з братами так говорив і кажу, що багато є, то антихрист ще прийде. Ждуть антихриста. Але ж написано, що появилося. І їх сьогодні багато, тих, які отвергають Бога, тих, які ненавидять Бога, тих, які злословлять Ісуса Христа і не хочуть прийняти Його, так як Він написав, так як і опровергають Слово Боже, і відходять від Слова Божого, і роблять по-своєму. Багато, брати і сестри. Але ж ти, каже до Тимофія, ти правильно знаєш священне Писання, бо тебе ще бабка учила, і йди прямо, не звертай ні вправо, ні вліво, і облічай, наставляй, і все роби по Слову Божому. Хай Господь дасть нам сили, брати і сестри, щоб ми так робили і увінчались Господі. І далі каже, неправильний дивий нехай чинить неправду ще, і поганий нехай ще опоганиться, а праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай ще освячується. Слава нашому Богу, брати і сестри! Хай освячується кожна людина, яка приходить до Господа, яка знайшла Господа, і якій людині дорогий Господь. Вона тільки з ним має общення, тільки йде туди, де можна почути про Господа і звіщати про милості Господні. Хай Господь дасть нам сили, щоб ми скрізь говорили про Ісуса Христа, що Він є добрий і що Він скоро прийде. А ті, які сьогодні злословлять, ті, які сьогодні опоганюються своїми поступками, хай ще опоганюються, написано Откровіння, хай ще роблять, тому що вони в тому злі живуть і в тому вони і помруть, якщо не покаються. А Господь сьогодні каже, я всім хочу, щоб всі покаялись, щоб всі прийшли до пізнання правди Божої. Хай Господь благословить. Помолимося за мого брата, хай Господь його ісцілить і повернеться до сім'ї. Йому слава за все. Амінь.